Привіт, друзі! З вами десять хвилин про життя в Канаді, Володимир. У нас на каналі ми розповідаємо про життя в Канаді, про імміграцію в Канаду, про швидку адаптацію до канадських реальностей. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на наш канал і поставите лайк цьому відео. Тема цього випуску – це місто Берлінгтон, в якому я живу. Це місто сорок, приблизно сорок кілометрів від Торонто, на захід, ближче до Ніагарського водоспаду. А, класне місто, про яке я сьогодні трошки вам розповім. А, поїдемо ми, покатаємось по, по, по місту трошки у форматі триста шістдесят градусів. Ви можете а, обирати точку, в яку ви бажаєте дивитись. Бажаєте дивитись на мене, дивіться на мене. Якщо на дорогу, дивіться на дорогу або на будівлі навкруги. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Так от, місто Берлінгтон – це досить невелике місто, якщо його порівнювати з іншими містами в Онтаріо. В ньому живе приблизно двісті тисяч людей, трошки менше насправді, а там що-то біля ста вісімдесяти тисяч. І воно є містом-супутником Торонто, можна так сказати. Примикає к Берлінгтону місто Оквіл. А ось я їду зараз по Берлінгтону. А справа в мене Берлінгтон, зліва Оквіл. Бронте Крік Провіншал Парк, такі дерева, там забор, ви бачите, такий провінційний парк, який територіально знаходиться в Оквілі. А, можна з одного міста в іншого просто перейти дорогу, і ви вже будете в іншому місті. Ось ці два міста, Берлінгтон і Оквіл, вважаються одним із найкращих пригородів Торонто для життя, і саме для сімейного життя. Це міста, в яких багато класних шкіл з великими рейтингами. В Оквілі, наприклад, взагалі немає шкіл з поганими рейтингами. В Берлінгтоні є там парочка, але в цілому насправді класні, класні райони. А, міста, навіть не райони, а міста. Так, а он ну, попереду ви, ви, ви бачите Go Train. Це електропотяг, до яко-, по якому можна дуже швидко доїхати до центра Торонто з Берлінгтона та Оквіла. Займається подорож, як там є швидка, швидкий потяг, який їде приблизно там тридцять п'ять хвилин. Є довгий, який їде там біля сорока п'яти-п'ятдесяти хвилин. Досить зручно, на машині те ж саме відстань, якщо ви їдете в час пік, ви можете їхати більше години. А, тому на поїзді набагато зручніше. Але вартість така доволі кусюча, приблизно десять доларів в одну сторону. А, але якщо порахувати, скільки ви заплатите за парковку <laughs> в центрі Торонто, то це набагато дорожче буде. Тому Напевно, вісімдесят відсотків людей, які їздять на роботу в Торонто, користуються GO Train. Ось ми зараз переїхали колії. Насправді зручний потяг, можна до Ніагарського водопаду доїхати, а можна доїхати до Торонто, куди завгодно. Така досить розгалужена мережа цих пригородних електропотягів GO Trains є, в, є біля Торонто. А, так от, продовжу про школи. В Берлінгтоні багато класних шкіл, і high school, і просто е, початкові шкіл, і середні шкіл. Ну, ми поміняли дві школи. Одна школа у нас була в Оквілі, дуже класна була школа. І зараз не менш класна школа у нас в Берлінгтоні. Діти, діти наші, в принципі, в принципі, їм подобаються школи в, туди, туди, де вони ходять. А хто тут живе? А, дуже багато білих канадців, я би так сказав. А переважна більшість людей, які живуть в Оквілі і в Берлінгтоні, особисто, особливо в Берлінгтоні, вони є канадцями там багато якому поколінні. А, не доїжджають, на щастя, сюди багато індусів, <laughs> а, які окупували Місісагу, окупували Бремптон. І я нічого не маю проти індусів, я не расист, але накладають вони такий відбиток на те, на те, де вони живуть. Там трошки становиться менш безпечніше, менш е, страховка <laughs> дорожча на автомобілі. Є, є такі негативні моменти. Ну, то, тобто, от, якщо ви бажаєте інтегруватися саме в канадську середу, яка є такою от доброзичливою, сімейною, можливо, навіть християнською такою, а, оце місце для вас, Берлінгтон та Оквіл. В Оквілі також є велика китайська ком'юніті. Оквіл вважається одним взагалі з найзаможніших міст Канади. І там полюбляють жити китайці в районі Гленебі, де ми жили в Оквілі. Там дуже багато китайців живуть. Але ці, ці товариші, вони, вони нормальні. В тому плані, що якщо китайські діти ходять в школу, то вся школа незмінно підвищує свій рейтинг. Тому що китайські батьки своїх дітей <laughs> вчать так, що просто гай свистить. Ну, вони вчаться двадцять чотири години на добу, я думаю. Тобто там і кружки, там і математика, і музика, і що завгодно. А наші, наші так не ганяють своїх, як китайці. А, і китайці спокійніші набагато, і набагато чесніше, ніж інші а, такі етноси, які приїжджають до Канади. До Канади. А, що ще цікавого?
З точки зору кримінальної активності досить безпечно, немає там ніяких гоп-стопів і таких речей. Насправді безпечні міста, що Берлінгтон, що Оквіл. Вся переважна, переважна архітектура, яка тут є, ось такі домівки, які ви бачите зліва. А це стандартні, це, це наразі Оквіл. <laughs> Зараз ми в Оквілі, виїхали трошки в Оквіль, потім повернемо в сторону Берлінгтона. А це класичні будівлі, будинки а, канадців на два гаражі, які такі досить великі, там великі родини можуть жити, і, і вони насправді зручні. Наш будинок, в якому ми живемо, трошки менше, на один гараж. Двогаражний будинок – це така собі канадська мрія для багатьох канадців. І вона, ну, реалізована, ця мрія, тому що багато людей саме в таких будинках і живуть. А, немає тут багато, багатоповерхових будинків, практично немає. Ну, тобто є там в центрі Берлінгтона, зараз ми туди поїдемо, ви побачите трошки багато, багатоквартирних будинків, але це далеко не хмарочоси, як в Торонто, такі більш, більш низенькі, я би так сказав. А чим ще відрізняється Оквіл та Берлінгтон, особливо Оквіл, це те, що дуже багато парків. Ось зараз зліва у нас Shell Park, там є великий такий майданчик, де можна вигулювати собак. А, такі, також особливість Канади, тому що в великих парках є огороджені такі майданчики, де можна відпускати своїх собак. Вони там бігають без цих пасків, спілкуються з іншими собаками, а люди там спілкуються між собою. Ну, насправді така досить типова канадська активність, коли люди привозять своїх собак а, в такі парки. А це ми під'їхали вже до озера Ontario Lake. А зараз будемо їхати по Lakeshore Boulevard. А, це дорога вздовж озера. Тягнеться вона з Гамільтона до Торонто майже. Ну, не майже, а точно, до центра Торонто. А, і це класна вулиця, вона мені дуже подобається. Тут багато заможних будинків, зараз будемо їхати. Біля озера зазвичай живуть заможні люди, які можуть собі це дозволити. Мати будинок з видом на озеро – це досить класно. Це показник такого престижу, ну, такого заможного канадця.
Вздовж озера також багато парків, великих і маленьких, і які завгодно. Ось зараз відкривається озеро, там є парк, ось там нещодавно його зробили, цей парк, там реконструювали, нові дерева посадили, ну таке класно. Це ми вже приїхали з Оквіля в Берлінгтон, тільки що пересекли вулицю. Тобто, ви бачите, немає такої там межі чіткої між двома містами. А, буквально одна вулиця розділяє два міста. А, дуже вони схожі за соб-, ну, самі по собі ці міста. А, і ось Лейкшор, вона, вона дуже класна, вона така сценічна, я би так назвав ця, ця вулиця. Якщо бажаєте подивитись класні будинки, їжджайте по Лейкшору. Вздовж, вздовж озера ви багато чого цікавого можете побачити. Зараз ми проїдемось, побачите трошки будинків цих. Вчора в нас випав сніг, і випало так сантиметрів, ну, п'ятнадцять, напевно, може навіть двадцять. І сьогодні вже, бачите, вже чиста дорога. Весь день вчора йшов дощ, а ось так як швидко прибирають сніг в Канаді. Проїхала машина, прибрала сніг, посипала там соллю або там якимось таким розчином. І все, немає снігу. Тому, ну, насправді дуже, дуже класно пересуватися по Канаді взимку, особливо в Торонто. От, ну, біля Торонто. Тому що в Торонто є свої, там був прикол в тому, в тому році, не, не, не прибрали вчасно сніг, і потім він замерз, і пів зими лежав, і люди дуже сильно а, скаржилися на уряд е, Торонто, що вони не прибрали сніг. Там вони розірвали навіть договір з підрядником, який повинен бути, був прибирати цей сніг. На щастя, в Берлінгтоні немає такої проблеми, досить швиденько все прибирають. А ось у нас ще баки з мусором стоять. Сьогодні Garbage Day, прибирають Recycle і Organic. Тобто те, що два, два види мусора, ви бачите ці баки. І вздовж дороги їх виставляють, і потім машини їх забирають. Ось ми вже їдемо в такому більш красивому місті. А бачите, які будиночки навкруги. А зараз вони трошки бідніші, надалі будуть трошки побагатші. І великі, і маленькі. Що, що відбувається зазвичай? Беруть якийсь будинок, який не є там а, досить, ну, який є старим, ну, побудований там п'ятдесят-шістдесят років тому. І на його місці будують палац. От як тільки що ми проїхали палац. А, будинки в цьому районі коштують мінімум два мільйони доларів. А, які старі, які побудовані нещодавно, нові, нові, з класними ремонтами, вони коштують від трьох і вище, деякі там до шести, восьми мільйонів, навіть до дванадцяти можуть бути. Якщо біля озера, якщо дуже, дуже велика територія, там є навіть із кортами, там з чим завгодно. А, такі будинки. Такі, щоб біля дороги, без виходу на, на, на озеро, вони трошки <laughs> дешевші. Але трошки, ну це до, дуже відносно. Це там на два-три мільйони дешевше, але <laughs> загалом там вартість така вона кусюча. Дуже багато живе тут вздовж озера таких відомих людей, там всякі хокеїсти, там телеведучі, там фінансисти і такі інші. Тобто еліта. Еліта Торонто, вона не дуже насправді полюбляє жити в самому Торонто. А, полюбляють жити там десь біля озера, десь подалі, щоб було поспокійніше, щоб було така більш сімейна атмосфера. От і по машинам, які тут є, вон там всякі Порші їздять, там і таке інше, тут можна також зрозуміти, що тут живуть досить заможні люди. І ось он будівлі навкруги, он чорний такий заборчик, там щось будують. Ось тут он також он, видно, тут, отут було, був розвалюшний дом, я його пам'ятаю, його, його купив хтось і такий паласіще збудував собі за мільйонів п'ять-десять, будуть його продавати. А, ось, а, тому, якщо ви бажаєте, щоб ваша канадська мрія здійснилася, <laughs> треба купити десь будинок на Лейкшорі, в Берлінгтоні або в Оквілі. В Оквілі буде трошки дорожче, тому що трошки ближче, ближче до, до Торонто їхати. Але ну, це все таке досить відносно. десять хвилин різниці нічого не, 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 визнає, не визначає. Ось зліва багато дерев, за якими ховався один з найзаможніших будинок, будинків в ерії. Вони собі насадили дерев, <laughs> щоб ніхто не заглядав. Ну, насправді ось Канада, вона така відкрита, немає великих парканів, а тому можна все, все побачити, як люди живуть, а, які в них будинки, які машини припарковані. А ось, а, і трошки можуть позаздрити, але ну, я заздрю не то, що там чорною заздрістю, а такою більш білою, що є, є до чого, до чого йти, куди, куди рухатися вперед, щоб купити якийсь будиночок біля озера і дивитися. Ну, а насправді є, є така і незручність жити біля озера, тому що тут вологість і вітри можуть бути, задувати з озера так досить велика вологість, і тому там мінус п'ять буде відчувати як мінус п'ятнадцять. Є така проблема життя біля води, але ці люди вже, напевно, звикли з цього. Можна, можна і потерпіти, якщо ти виходиш там на себе на балкон, а в тебе там безкрайнє, безкрайнє майже море, яке ти бачиш зі свого вікна.
А, що ще вам розказати про ці міста? Тут є насправді роб-, щодо роботи. Багато роботи тут пов'язано з ремонтами, з обслуговуванням цих landscape, тобто там під, під газони, дерева, все це, ремонти всередині, будівля, багато чого будують. Так, що у нас якась скора їде. Так, пропустили ми скору, їдемо далі. А, є тут офіси, а, навіть великі компанії. Rockstar Games, це велика айтішна компанія в gaming industry, у них тут є свій, свій офіс в Оквілі, якщо не помиляюсь. Ну, багато насправді і великих, і маленьких фірм. Не, не завжди треба їхати до Торонто, щоб працювати, щоб жити і працювати там в, ці, в, ці, в цих містах. Можна і жити, і працювати в Берлінгтоні, або жити і працювати в Оквілі. А, і багато людей саме цим і займаються. А, ось зараз ми будемо вже під'їжджати до даунтауну Берлінгтона. Там дуже класна така набережна, де великий парк, там багато фестивалів проходять. У мене там було нещодавно відео, там був музичний фестиваль великий в Канаді. А ми там гуляли по тому фестивалю, дивилися. Там багато, а там один з, най, з найбільших ріб-фестів, фест, фестивалів цих е, реберець, які там жарять, е, коптять, таке дуже прикольний фестиваль. А, і, і взагалі там класно погуляти. Там є сакури, вони там навесні квітуть непогано. Ну і така набережна прикольна. А вже пішли, пішли великі будинки. Це рентовка, рентовка зліва, де можна орендувати житло і жити собі з, з видом на озеро. А в, попереду це великий building, його нещодавно побудували, це, це condo. Там можна купити квартиру. Ось щось інше будують. А місцеві жителі вже почали хвилюватися, що дуже багато почали будувати великих будинків в даунтауні Торонто, в даунтауні Берлінгтона. Вони скаржаться, що там припиніть цю забудову, дайте нам пожити в наших маленьких і зручних будиночках. Не, не хочемо, щоб хтось там загороджував нам вид, вид на озеро. Є така проблемка. От, а ще то, також скаржаться, то, що там куплять невеликий будинок і на його місці збудують якийсь палац, який там загороджує все, що може тільки загороджувати, і вибивається з цього архітектурного стилю. Ось ми вже біля набережної. Зараз там нікого немає, <laughs> тому що тут така сьогодні будній день, погода така не дуже, всі сидять вдома.
Але навесні, влітку, то вона така дуже, дуже busy, дуже багато людей гуляє. Ось. Попереду он там сірий такий з буквочкою H, це Берлінгтонський центральний госпіталь. Ми там жодного разу не були, ми були в Оквільському госпіталі, тому що він набагато ближче до нашого дому, ніж цей, тому ми туди, ну, ходимо <laughs> постійно, якщо нам щось треба там. Багато ресторанів досить непоганих і в Берлінгтоні, і в Оквілі, є куди сходити ввечері, і кінотеатри, і, активні, і, і ноч, ночні, нічні клуби є, що завгодно, тобто великі магазини. Зараз я їду в торговельний центр. Тут є Burlington Mall, є Mapleview Mall, є Oakville Mall, є от мінімум три великі торгівельні центри, де можна щось купити. Є IKEA, є Costco, а, ну, звичайні там Canadian Tire, Walmart, продуктові магазини. Ну, тобто можна купити собі, що вам заманеться. А, тому ну, не буде вам скучно, я думаю, в, в, цих, в цих двох містах, в Оквілі і Берлінгтоні. А на цьому в мене все. Сподіваюся, що ця, ця екскурсія вам сподобалась і ви щось цікаве для себе побачили. Якщо так, напишіть коментарі і поставте лайк. Дякую вам за просмотр. Пока-пока.